Вітаю вас, любі друзі, на телепрограму Зустріч. А чого зустріч? Бо ми з вами маємо цю приємну і милу зустріч і наше бажання, щоб ви мали б зустріч з живим Богом. Сьогодні наша розмова на тему благодать Божа. На жаль, багато людей вже привикли до релігійне слово благодать. І так, як часто ми чуємо одне слово, то інколи ми можемо не збагнути її значення, привикнути, чуючи це слово так часто. Деякі люди думають, що благодать, ага, це, це благословіння під кінець зібрання, коли пастор каже благодать Господа Ісуса Христа. Але благодать це не тільки тема, це не тільки слово, це є щось багато більше потужніше. Чи ви знаєте, що кожен лист, що апостол Павло писав, чи корінфіянам, чи Солунян, чи до Тимотія, Філимона, так далі, так далі, так далі. Він починає кожного листа із молитвою про благодать для тієї церкви. Коли потім описує для тих людей в тій церкві, він далі закінчує. Свої слова словом благодаті. Це чудова річ. Це бажання апостола Павла, щоб це слово або ця потужна сила оселювала їхні серця, підкріплювало їхнє життя, зміцнювало їхні церкви. Він молиться, нехай благодать множиться. О, нехай цей. Ця благодать від Господа Ісуса Христа, нехай зостанеться з вами. Ще більше і більше благодаті він просив і Він бажав своїм любим, яким він писав. Власне, що є благодать? Ми читаємо дуже цікавий вірш в дії апостолів про це слово. Дії 4,33. І апостоли з великою силою. Свідчили про Воскресіння Ісуса Господа і благодать велика на всіх них була. Яка благодать? Каже велика благодать. Так що благодать сама має якоїсь певної міри. І немала благодать спочивала на учнів Першої церкви. Тут е, автор дії апостолів Лука описує. Що і благодать велика на всіх них була. Перед тим, що глянемо, що є благодать, скажемо, що воно не є. По-перше, благодать не є заслужена, неможливо заслужити цю чудову річ від Бога. Біблія каже Ефесіян 2.8. «Бо спасенні ви благодатію через віру. А це не від вас, це є дар Божий. В кожній людській природі є це бажання ну, щось заслужити. Дай мені Його, бо я заслужив. Воно мені належить. Але з благодатью, навпаки, ми не заслужимо благодать. Це такий дар від Бога, якого ми недостойні. І ніколи Бог нам не дав би. Як не через заслуги Ісуса Христа. Через жертву і смерть Ісуса Христа Бог дарує благодать христовим людям, ми, ви, якщо ви прийняли Христа. І це є подарок незаслужений. Благодать не є від наших вчинків. Дев'ятий вірш каже, а не від діл, щоб ніхто не хвалився. На жаль, Людська грішна природа любе бути чванливим. любе казати, о, дивись на мене, хто я, що я маю, що в мені, які дари. Ні, благодать так не дається і не дозволяється нам хвалитися нею. Це є дар незаслужений. Третє, що не благодать? Благодать це не посвідчення, щоб грішити, Лайсенс – права. Дайте мені вам краще пояснювати. Уявіть собі, що ну, певний хлопець бачить машину заведену. І, і двері відкриті чуть-чуть. Хазяїн пішов в магазин, так швиденько щось дістати, купити хліба і оставив заведену машину. Ключі. Хлопець підоз: А, давай попробуй, така гарна машина. Ну, спокуса. Сів в неї. Завів машину далі і пустив е, гальми і поїхав. Покотився тільки один квартал, і тут сині світла блимають. Хазяїн вже повідомив для міліції, зупиняє хлопця, і вже він стоїть перед суддєю. Хлопець розплакався, пане суддя, я ніколи в житті ще не крав машину. Пане суддя, змилуйтеся наді мною. Я... Я, я присягаю, це перший раз, це перший раз. Ну, бачучи лице, і який хлопець переляканий. Ну, суддя так киває ну, добре сину. Хлопець бачить, що суддя йде на його сторону. І пане суддя, прости мені не тільки цей раз, а прости мені в слідучу п'ятницю, як ще одну машину хочу красти. Що ви думаєте? Суддя йому простить? моє що ні. Бачите, благодать не, не так дається. Ага, тепер я маю стільки міри благодать, то я тепер можу на якийсь час нагрішити, Бог все простить. О ні, о ні. Тут написано, Павло пише в шостому розділі до римлян, І деякі люди твердли, думали так. І Павло каже у відповіді: Що ж тоді? Чи будемо грішити? Що, тому що ми не є під законом, а під благодаттю? відповідь зовсім ні. Бо, бо благодать це не є право відкинути Божих заповідей. Ви знаєте, що є різні закони. Був цивільний закон держави Ізраїль, був релігійний закон, правила до святах, як Пасха, як день жалоби, як день снопи і таке подібне. Потім був закон про дієтичний, що свинину не можна їсти, і що є заборонене. І потім був закон церемонійний. Що священик мав дівати певні шати, 12 каміння на груді, шапку особливу, храм був поділений на двох частин, жертівники певні були. Коли Ісус Христос прийшов, Він скасував чотири із п'ятьох тип законів. Цивільний закон тепер існує тільки в Ізраїлі, але для нас Він щез, бо ми живемо в інших країнах. Він скасував церемонійний закон, вже не треба того що священника і ці обряди старозавітні. Він скасував дієтичний закон, шинку без проблем. Він скасував релігійний закон тих праздників, що тоді в Ізраїлі вони повинні були святкувати. Але один закон він не скасував. Цей закон називається моральний закон. Мойсей його не видав. Цей закон є вічний. Він називається любов. Любов до Бога Отця це вертикально. І любов до ближніх це є горизонтальна. І Христос сам сказав, каже, що весь закон і пророків включаються, щоб любити Бога і любити ближнього як самого себе. Це є моральний закон. Навіть 10 заповідей, більшість із них вони є морального характеру. І ми є зобов'язані виконувати моральний закон любові і в кожній цивільній державі є закон проти крадіж. Як будеш красти і зловлять тебе, ти заплатиш або штраф, або посадять. Це є цивільний закон. І він також зв'язаний моральним законом. І благодать, благодать не дозволяє нам а, збутися від морального закону. Ісус Христос, Він прийшов нас спасти. Ми часто говоримо про спасіння. Чи ви коли задумались, спасіння від чого? Деякі твердять, а можливо, це спасіння. Від пекла, від ад. Це так. Можливо, це спасіння від цього грішного світу? Тоже. А, а можливо, це спасіння від, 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 від кари? Правильно. Але ви знаєте що? Спасіння є найбільше від чогось іншого. Коли Ангел сказав для Марії, що ім'я цього Сина Божого має бути Ісус, Бог Моє спасіння. Він далі пояснив, від чого це спасіння. Він сказав для Марії, і Він буде зватися Ісус, бо Він спасе людей від їхніх прогріхів, від їхніх гріхів. Так що, що є спасіння? Від чого ми спасаємося? Не тільки від пекла, від світу, від дьявола, від Ми спасаємося від сили гріха. Тому Він є Ісус. Так що є люди, які хотіли б мати і гріх, і Христа, але це неможливо. І ще одна річ, і потім скажемо, що є благодать. Благодать не є прощення від наслідків наших гріхів. Біблія твердить Галат 6,7. Не обманюйтеся. Бог обсміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те і пожне. Гріхи, які ми сіємо, потім прощаються, ми спасені від вічних наслідків ад, пекла, кари. Але ми не спасаємося від фізичних наслідків, бо ми ці гріхи самі собі зробили. Для кращого пояснення, візьмемо хлопець, що Бога не слухає, закон Божий нарушує. І він почає, починає займатися ну, наркотиками, як приклад. Я маю певного приятеля. Коли він був молодим, він залишив очі дім і він почав колоти себе наркотиками. Чотири роки він колов себе, став наркоманом, мав залежність до наркотики. Чотири роки його батько молився, просив за цього Володимира. Певного дня, о, після чотирьох років, цей Володимир покаявся. Бог простив йому всі його гріхи. Він став моїм близьким приятелем на нашу першу поїздку в 70-му році, коли мені було 16, йому було 20 років. Він їхав з нами і свідчив всім людям, як його Господь визволив від наркотики. Він може потягнути свою е, рукаву, і ви побачите тут десь стільки-то сантиметри чорної жилки, де воно забите старою кров'ю. І Шрам від того часу, як він колов себе. Тепер, що я хочу сказати? Бог простив Володимиру. Бог змінив його життя, Бог обновив його розум. Але на його руках залишаються ці шрами. В його пам'ять залишаються ці пам'яти і чотири загублених роки. Це не є кара від Бога, просто це є звичайні наслідки наших неправильних виборів. Так що знай. Не думай, що а, я молодий, я ще можу гуляти, а потім, як постарію, і буду безгубен, я прийду до Бога. Слухай, ти будеш жаліти за той втрачений час. Будеш жаліти. Що є благодать? Благодать є грецьке слово харіс, дар, дар, подарок. І харизматичне є це, що дароване Богом. Сьогодні певна група людей взяли це ім'я, цю назву, але це з Біблії, від слова Харісу, Назначає дар або ласка. Але благодать є щось більше, як тільки дар. Благодать це дві речі, два слова. Перше слово Бажання. Друге слово сила. Тепер з'єднаймо тих двох слів. Благодать є бажання і сила для якоїсь певної е, цілі. А яка ціна? Бажання і сила вчинити Божу волю. Давай почнемо з Божої волі. Бог вимагає а, Б, В певні речі, певні речі. Як ми здобудемо ці речі? Благодать. Цебто Бог дає нам бажання їх вчинити, а потім дає нам силу їх вчинити. Давай більше специфічно будемо говорити про тему спасіння або новонавернення. Як ми спаслися, ми сказали, від чого ми спаслися, але як ми спаслися? Був час, що ми не хотіли Бога, ми не бажали Бога. Ми не шукали Його, але Він шукав нас. Він любив нас. Друже, як ти оглядаєш цю передачу і не знаєш Господа, Він любить тебе. І Він шукає змінити твоє життя і дати тобі дар, дати тобі нове життя, благодать. І ми Бога не шукали, не бажали. Але хтось за нас молився: чи матір, чи батько, хтось нам засвідкував, добру новину сказав, і також молився. І потрошки маленьке бажання почало рости. І ми бажали знайти щось глибше і краще, і шукали причину в житті, не знаючи, що це Бог. Але чи ми могли бажанням тільки. Самого себе спасти? Ні. Я хочу вам дати дуже особистий такий приклад від моєї сім'ї. Десь 4, можливо, 5 років тому назад. Моя донечка сиділа і плакала. У мене є троє дітей два сина і, і, і дочка. Донька називається Лариса. Їй було десь около 9 років. І це був час різдвяний до, до свята. Лариса, чого ти плачеш? І вона так каже: по, по, о, мої браття, вони мають працю і, і гроші. Казали мені, що вони щось купили для тебе, тато, а я маленька дівчинка, я не маю за що купити. Ой, як вона розтопила моє батьківське серце. Я сказала, Лариса, не плач, а вона далі плаче. То ви знаєте що? Я витягаю гроші, і кажу: на, Лариса. Тобі пару долари. Лариса, піди з мамою в магазин і купи для тата такі чорні фонарики. Мені треба фонарика. Це недорого, це якраз на такі гроші, що я їй дав. Але знаєш, то, Лариса? Нікому не каже, що я дав тобі ці гроші. Ти візьми і купи фонарика. Потім у маленьку коробочку закрий і ти вмієш. Замотай його так вінтиком гарненько. Добренько? І Лариса так зраділа, о тато, який ти хороший, який ти добрий. Ну, далі пішли. Різдво несемо подарки. Хлопчики несуть свій подарок для мене, я для хлопчиків, для дружини. Жінка нам так обмінюємося подарками. І тут іде Лариса, несе свій подарок. І хлопчики, браття, дивляться, звідки вона взяла. Тато, це я купила тобі. А я відкриваю фонарик. Лариса. Точно, що тато хотів. Як ти знала? Я знала, тато, я знав. А хлопці кажуть: Лариса, де ти взяла такі гроші? А вона каже: це мій секрет. Дивіться, моя дочка мала бажання вчинити мою волю. Але вона сили не мала, грошей. А я добрий батько. Я, люб... я бачу її серце і бачу це бажання, то я в кишені витяг сили. Я дав її мою силу, і вона взяла ці гроші, і вона вчинила мою волю, як отця. Чи не робиться Бог з нами? Він знає, що ми неспроможні. Він розуміє, що в нас не вистачає сили, хоча бажання є. І для це, мої любі друзі, є благодать. Благодать це не якась хмара, це не якась дивна річ, що Бог дає комусь десь, колись. Ні. Благодать це дуже основна і потрібна сила для церкви і для особи. Благодать є все для віруючих. Ми спасаємося благодатью. І ми маємо рости в благодаті. Буду закінчувати цю першу частину нашої розмови дуже простеньким прикладом, якого ви знаєте. Благодать не тільки є для спасіння, але благодать є також для служіння. Дивіться, так як ми себе не могли спасти, ми також не можемо вчинити Божу працю. Без Його сили. Пригадуєте, коли п'ять тисяч чоловіки прийшли слухати слова Ісуса? Це було пустинне місце, магазин не було. Три дні стояли, слухали, навчалися, з'їли, що мали, і на, нарешті вже не стало що їсти. На третій день люди голодні, і учні прийшли і сказали для Ісуса. Люди не мають що їсти, пошли їх додому, а ми з тобою що знайдемо? Христос дає їм повеління, ви дайте їм їсти. Питання: чи вони мали поживу для п'ять тисяч чоловіків і сім тисяч жінок і дітей, які не щиталися того часу? дванадцять тисяч народа? Він коли питав Пилипа, звідки візьмемо, щоб кормити їх. Хе. Пилип зняв японського калькулятора: 200 генерії не вистачає, щоб накормити всіх людей. Правильно. Однак накорміть моїх людей. Чи це справедливо, що Бог дає повеління, яке ми неспроможні виповнити? А як це не чесно? Чесно, тільки, як ви зрозумієте, приклад про мою донечку Лариса. Коли батько просить дитини щось, що дитина сама не має сили виконати, то батько сам постачає цю силу в руках дитини, і дитина має чим виконувати його волю. Точно так сталося з учнями. Христос звертається у них, видайте а, а У нас нічого немає. Андрій прийшов, ні, є щось, але що воно для стільки людей? Привів хлопчика, як ви знаєте, який мав п'ять хлібів і дві рибки. Ісус прийняв це, хлопчик також віддав це. Це треба похвалити Його. Він був готовий, можливо, не їсти, щоб когось накормити. Це також треба хвалити. Ісус бере це маленьке, це незручне, це невистачаюче, це мізерне, скромне. Але те, що Він має, і Він не нарікає. Він дякує. Боже, я дякую тобі за хлібів, я дякую тобі за рибу. Благослови Його. Амінь. І він поламав хлібів на дві куски. Дав 10 учням по півбулки, дав дві рибки е, решта. І сказав: корміть людей. Люди посідали за, на 50, групки, 50 людей, як впорядковано, як організовано у Христа, правда. Я уявляю, що учні хвилювалися. Дивіться, ще чудо не звершилось. Христос дав повеління і також. Вони цього не знали. Разом із молитвою і з подякою Богові, Христос доручив їм благодать. Христос дав їм Його силу. Але вони ще не свідомі цього. Ти тільки побачиш Божу руку, постачаючи такої сили, якої ти не маєш. Коли? Коли ти послухаєш Бога? І коли пішли. І Почали, мабуть, спочатку рвати маленькі куски, і потім бачать, росте. І росте і півбулки, і четверки-булки, і хочеш більше, вони накормили 12 тисяч людей, мабуть, і ще залишилися 12 кошиків. Принцип такий, любі друзі мої, що Бог Отець завжди буде дати нам таке повеління, що для нас неможливе. В людському розумінні неможливе у людських спроможностях або сили. Але в той же самий час, як він каже, іди в моє ім'я, Він дає нам чудову, чудову силу, яка називається благодать. Повторяю, що є благодать? Благодать це бажання вчинити Божу волю, але це не все. Він також дає нам і силу. Вчинити Його волю. Закінчую віршем від Филип'ян, другий розділ, і тринадцятий вірш. І це є окреслення слово благодаті. Бо то Бог викликає в нас і хотіння або бажання, і чин або силу, що за доброю волею своєю. Але вірніший приклад каже вчинити. Волю свою. Що є благодать, любі друзі? Це бажання і сила, щоб вчинити це що Отець просить, це, що Батько Небесний бажає бачити в нас. Любі друже, ти не можеш спасти себе. Ти не можеш змінити твоє грішне життя сам. Можливо, ти маєш багато такої дисциплини сам, сам все в собі, але ти не обмиєш провини твої. Ні, треба Його благодати. І Бог дасть тобі бажання служити Йому. Бог дасть тобі бажання виконувати Його волю. Бог дасть тобі сили вийти із болота гріха. Це перше, це спасіння. Друге. Бог доручить тобі якусь певну роботу для нього, якусь працю. І для тебе буде здаватись, Він просить забагато від мене. Тож я новий, або я молодий, або я жінка, або я вже старенька, або я дідусь, або х, я сили не маю, або я на пенсії, у мене нема фінанси. Бог прекрасно знає все це. Любі друже. Це слово для тебе сьогодні. І Господь прямо в твоє серце говорить, що Він говорить. Що коли ти повіриш Богові, коли ти дасиш своє життя Йому, Він дасть тобі і бажання вчинити цю волю Його, і дасть тобі силу вчинити Його волю. Але ти маєш віддатись Христу. І ти побачиш, що немала благодать. Буде спочивати на тобі. Ти зауважиш, що не тільки твої сили, а Господні сили. Уяви, як учні, почували себе. Спочатку вони хвилювалися, а як а від чого? А це мале, то я не зможу. Але коли вони пішли і почали діяти, почали працювати, у них віра почала рости. Я божу. Тові, що стається? І в чиїх руках любі друзі? Чи чудо сталося в Христових руках, чи в руках учнів? Воно могло б статися в Христових руках, бо він молився, але він краще любить, щоб Боже чудо звершилося через руках дуже звичайних людей, які вірять у надзвичайного Бога, які дає нам дає їм сили робити надзвичайні речі. Служий такому Богу. Він бажає тобі дати свою благодість.